Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: ad inserts, AI-generated cartoons, and anti-American views circulating on Facebook and X.
Я Тіффані Маєр. Реклама, карикатури, створені штучним інтелектом, та антиамериканські погляди циркулюють у Фейсбуці та X, як Пекін намагається формувати громадську думку на Заході.
A roundup of how Beijing looks to shape public opinion in the West.
Суперечлива тенденція в китайській індустрії нерухомості – люди купують квартири не для того, щоб у них жити, а для зберігання останків померлих.
A controversial trend inside China's real estate industry, home buyers purchasing apartments not to live in, but to store those who have passed on.
Поки сусіди скаржаться на квартири, заставлені урнами з прахом, експерти проливають світло на те, що стоїть за цим найпоширенішим явищем.
As neighbors complain about units filled with cremation urns, experts shed light on what's behind the widespread phenomenon. Rattles New York, the death toll climbs from the powerful earthquake in Taiwan.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
We have the latest. Beijing's information war against the U.S.
Інформаційна війна Пекіна проти США стає дедалі витонченішою.
getting more sophisticated with the help of artificial intelligence.
Подивімося на цей ролик. Це згенерована штучним інтелектом анімація, яка циркулює у Фейсбуці та X.
Take a look at this clip. It's an AI-generated animation spreading on Facebook and X.
Зростання інфляції знизило доходи людей, але багаті, як і раніше, наживаються, і розрив у добробуті збільшується. Бачили, як тріскається значок? Це сьогоднішня репутація дядька Сема.
This video clip comes from CGTN.
Цей відеокліп створив телеканал CGTN, закордонний підрозділ Центрального телебачення Китаю.
It's an overseas arm of Beijing's Mouthpiece China Central Television. CGTN has a U.S.
CGTN має філію в США і вже деякий час пропагує антиамериканські погляди.
branch and has been pushing anti-American views for some time. But with AI, disseminating Chinese propaganda has become faster and easier.
З появою штучного інтелекту генерувати китайську пропаганду стає ще простіше. В опублікованій у п'ятницю доповіді Microsoft йдеться, що останніми місяцями Китай все частіше використовує контент, створений штучним інтелектом, щоб сіяти розбрат у США.
A Friday report from Microsoft says China has been increasingly using AI-generated content in recent months to sow division in the U.S. What's more, similar Chinese influence operations are also active on U.S.
Китайські операції впливу активно проводяться безпосередньо на території США.
soil. One of them is a Facebook community page called The War of Somethings.
Наприклад, ось сторінка у Фейсбуці під назвою «Війна речей».
It pushes Chinese Communist Party talking points, videos, and articles that seek to paint the U.S.
На ній розміщують відео та статті Компартії Китаю, в яких США показують як демократію, що переживає кризу.
as a democracy in crisis.
Візьмімо, приміром, цей пост про вибори 2024 року під назвою «Кампанія перетворила всіх на клоунів».
Take this post on the 2024 election, for example. The caption reads, quote, "The campaign has turned everyone into a clown."
Під час попередніх кампаній американців також намагалися переконати не голосувати на проміжних виборах 2022 року.
Another Chinese influence operation also tried to persuade Americans not to vote in the 2022 midterm elections.
Китайська компартія витрачає великі гроші на те, щоб змінити думку американців.
Zooming out, the Chinese Communist Party spends big money to sway U.S.
З 2016 року вона витратила на ці цілі понад 300 мільйонів доларів.
public opinion. It has burned over $300 million in this regard since 2016.
І це лише частина бюджету. Щороку Пекін виділяє мільярди доларів на глобальну пропагандистську кампанію з формування громадської думки щодо комуністичної партії.
That's only part of the budget. Beijing spends billions of dollars every year on its global campaign to push propaganda and shape public opinion about the Communist Party.
When you look at the pieces of the puzzle and you put it together, you see a breathtaking ambition on the part of the PRC to seek information dominance in key regions of the world.
Коли ви поєднуєте шматочки пазла, ви починаєте бачити неймовірні амбіції КНР, спрямовані на досягнення інформаційного панування у ключових регіонах світу.
In the U.S., some of these influence efforts can be subtle, like this ad insert published on USA Today.
У США деякі з цих зусиль щодо впливу можуть бути непомітними. Наприклад, ця реклама опублікована в USA Today.
At a glance, it looks like a news article that paints a positive image of Chinese leader Xi Jinping, saying Xi's visit to an American school left an indelible mark on students.
Здається, що це звичайна новинна стаття, в якій йдеться про те, що візит Сі Цзіньпіна до американської школи дуже вразив учнів. Але придивіться, на горі можна побачити напис «Платна реклама».
But look closer, you'll see Log line reading paid advertisement at the top.
Її оплатила China Daily, рупор комуністичного Китаю.
The ad was paid by China Daily, a Chinese Communist Party mouthpiece.
І це не лише USA Today. Китай розміщує такі оголошення в деяких найвпливовіших американських виданнях, наприклад, у Foreign Policy, Time Magazine та Los Angeles Times.
And it's not just USA Today. China put similar ad inserts in some of the most influential American outlets, like Foreign Policy, Time Magazine, and the Los Angeles Times.
China Daily також розміщує таку рекламу в регіональних газетах по всій Америці, зокрема в Seattle Times, Houston Chronicle, Boston Globe та Chicago Tribune.
China Daily also put similar ads in regional newspapers across the U.S., including the Seattle Times, the Houston Chronicle, the Boston Globe, and the Chicago Tribune.
У березні сенатори Марко Рубіо та Чак Граслі написали листи до цих видань з вимогою припинити приймати гроші від China Daily.
Senator Marco Rubio and Chuck Grassley wrote letters to these outlets in March, demanding they stop accepting money from China Daily. To discuss more about Secretary Yellen's China visit and the recent trips there made by American CEOs last week, we sat down with Rex Lee, security advisor at MySmart Privacy.
Поговоримо про візит міністра фінансів Джанет Єлен до Китаю та недавні поїздки туди представників американського бізнесу. Минулого тижня ми поспілкувалися з Рексом Лі, радником з безпеки компанії MySmart Privacy.
Rex Lee, thank you so much for joining us. Good to have you back on the show.
Рексе Лі, дякую, що приєдналися до нас.
Thank you for having me on your show, Tiffany.
Раді бачити вас знову. Наразі міністр фінансів Джанет Єлен перебуває у Китаї.
Now, Treasury Secretary Janet Yellen is in China. How successful do you see her trip being?
Наскільки успішною ви вважаєте її поїздку?
Well, hopefully it's very successful, and she is addressing some really key issues.
Ну, сподіваюся, що вона буде дуже успішною і торкнеться кількох справді ключових питань.
One of the number one issues that she's addressing is electric vehicles and solar panels.
Питання номер один – це електромобілі та сонячні батареї. За випадковим збігом кілька тижнів тому ми обговорювали демпінг китайських товарів у Мексиці.
As you know, just coincidentally, we had discussed a couple of weeks ago product dumping by China in Mexico.
Ми побачили, що багато керівників компаній відвідали Китай, і Сі Цзіньпін сказав їм, що перспективи зростання Китаю, як і раніше, блискучі.
We saw a slew of U.S. CEOs visiting China, with Xi Jinping telling them that China's growth prospects remain bright. Now, this trip came despite a bunch of tensions between the two countries and also warnings from the FBI and also the Biden administration.
Ця поїздка відбулася попри напружені відносини між двома країнами та попередження ФБР, а також адміністрації Байдена.
Why do you think the CEOs still went despite all the warnings?
Як ви думаєте, чому керівники компаній все ж таки поїхали?
I don't think that Western businesses really understand that how China is competing, or they don't really understand what we've talked about many times before, which is hybrid warfare, which is warfare without rules, where everyone is a target, the U.S.
Я не думаю, що західні компанії справді розуміють, як конкурує Китай, або вони не розуміють того, про що ми вже багато разів говорили, про гібридну війну, війну без правил, де кожен є мішенню. Я вже багато разів казав, що китайська зброя масової поразки – це не лише ядерна зброя, це також долар США.
dollar, and we're seeing them use money as their weapon of mass destruction, not only in the United States, but globally, through their trade deals that they have with the West and around the world, which really puts them in a favored position to compete against the United States and Western companies more effectively.
Ми бачимо, як вони використовують гроші не тільки у Сполучених Штатах, через свої торгові угоди, які вони укладають із Заходом та по всьому світу, що справді ставить їх у вигідне становище для більш ефективної конкуренції зі Сполученими Штатами та західними компаніями.
Які важелі впливу має Китай на технології, що продаються всередині країни?
And on that note, what kind of leverage does China have over the tech that is sold inside China?
Tim Cook recently visited China ahead of the CEOs, and he went to China mainly for the purpose of getting Apple sales back up in China.
Тім Кук недавно відвідав Китай, випередивши інших керівників компаній. Він вирушив туди переважно для того, щоб підняти продажі Apple в Китаї. Вони знизилися до 24%. Багато в чому це було пов'язано з розпорядженням, згідно з яким урядові установи та транснаціональні корпорації в Китаї мали відмовитися від західних технологій, зокрема від продукції Apple.
They declined to 24%. And a lot of that had to do with a directive from China that government agencies and mainly multinational corporations within China were to basically decouple themselves from Western technology, including Apple products.
Це стосується не лише продукції Apple. Вони намагалися зробити свою критично важливу інфраструктуру незалежною від західних технологій. Це роблять у межах програми під назвою «Видалити Америку».
It's not only Just Apple products they were targeting.
Тому Тім Кук вирушив туди і намагається підняти продажі Apple.
He's looking at more competition, not only in China, but around the world from Huawei.
Він бачить, що тиск Huawei зростає не тільки в Китаї, але й по всьому світу. Коли адміністрація Байдена прийшла до влади, санкції проти Huawei послабили.
So now you see that Huawei's chief lobbyist is Tony Podesta.
Частково це пов'язано з лобістськими зусиллями США, і головний лобіст Huawei – це Тоні Подеста.
So now Apple's starting to face not only competition in China and the fact that their technology is on that list to be deleted from government official use and corporations.
Тож тепер Apple зіткнулася не тільки з тим, що її технології потрапили до списку тих, що мають бути видалені з офіційного використання урядом та корпораціями, але з набагато серйознішою конкуренцією з боку Huawei.
They can still target consumers, but they're facing much stiffer competition from Huawei.
A bizarre phenomenon reported inside China.
Дивні новини надходять із Китаю. Люди скаржаться на сусідів не через шум чи бруд, а через те, що ті використовують квартири для зберігання урн з прахом померлих.
Residents are complaining about their new neighbors, but not for noise complaints or cleanliness. Instead, apartments are getting bought up to use for an unusual kind of memorial, to store cremation urns.
Повідомлення про це з'являються по всьому Китаю. Деякі жителі кажуть, що така поведінка порушує традиційні китайські табу і змушує переїжджати.
Reports of this are popping up across China. Some residents say the behavior severely violates Chinese taboos and has driven them to move away.
Чому замість кладовищ обирають квартири, дізнаємося.
Why choose a residential apartment over a grave? China experts weighing in.
Вікна закриті шторами, плакатами або просто замуровані цеглою.
Windows covered with blackout curtains, posters, or even bricked up.
Люди вказують на незвичайну тенденцію в Китаї.
Residents are pointing to an unexpected new trend appearing across China.
Квартири скуповують і перетворюють на так звані меморіальні доми.
Residential apartments being bought up, meaning residential housing bought specifically to transform into a memorial and final resting place for the remains of a loved one.
Тобто житлову площу купують спеціально для того, щоб перетворити її на меморіал, останній притулок для близької людини. У четвер у Китаї відзначають фестиваль Цінмін, також відомий як День догляду за могилами.
Thursday marked China's Qingming Festival, is a major holiday for Chinese people, serving as a time to remember family members who passed away.
Це головне свято, коли китайці згадують членів сім'ї, що пішли з життя. Проте останніми роками багато китайців у цю дату відвідують не кладовища, а квартири.
But in recent years, some Chinese residents have started visiting apartments instead of graveyards to mark the holiday.
中国本来就有
In China, there has always been a traditional custom known as let those who've died rest in peace in the ground.
У Китаї завжди існував звичай, відомий як «нехай ті, хто помер, спочивають з миром у землі». Однак через погану економіку та зниження доходів багато людей більше не може дозволити собі дорогі ділянки для поховання та пов'язану з ними високу плату за утримання.
However, due to the bad economy and declining incomes, many people can no longer afford expensive burial plots and the high maintenance fees associated with them.
Лі – оглядач подій.
Liu is a current affairs commentator.
За повідомленнями китайських медіа, останніми роками ця тенденція стала особливо поширеною в передмістях мегаполісів, але її також активно критикують.
According to Chinese media reports, the trend has become especially common in suburban areas surrounding metropolitan cities in recent years. But the fast-growing group is taking heavy criticism.
В одному з багатоквартирних будинків, у якому, судячи з усього, міститься меморіальний дім, кілька сусідів вивісили на балконах оголошення про те, що вони виставили свою нерухомість на продаж і планують переїхати.
In one apartment building that appears to have a memorial house inside, multiple neighbors hung red banners from their own balconies, announcing that they put their properties up for sale and plan to move.
В інших житлових комплексах меморіальні доми значно перевищують кількість житлових квартир.
In other residential compounds, memorial houses even significantly outnumber living residents.
Це пов'язано з тим, що ціни на ділянки під поховання зростають, а вартість квартир падає.
That's as the price of burial plots rises and the cost of residential apartment falls.
Є ще одна причина. За комуністичного режиму громадянам заборонено купувати землю, натомість вони змушені брати її в оренду у влади на певний термін.
There's also another factor. Under the Chinese Communist Party, citizens can mortgage, which expires after a set amount of time.
Купівля будинку дає власнику право користуватися землею, на якій стоїть будинок, упродовж 70 років, тоді як ділянку під поховання можна використовувати лише протягом
Purchasing a home grants the owner the right to use the land the home is on for 70 years, whereas a burial ground plot is only good for 20 years.
你看 这个骨灰房这个事情，
20 років.
The trend
尤其
Така тенденція виникла після 2020 року, це збіглося з початком пандемії.
basically emerged after 2020. The time frame coincided with the outbreak of the pandemic.
То скільки ж людей померло за цей час у континентальному Китаї?
So during that time, how many people actually died in mainland China?
Чи призвело значне збільшення кількості померлих до зростання цін на кладовищах?
Did the significant increase in deaths lead to higher cemetery prices?
Чи існує кореляція? Гадаю, це заслуговує на увагу.
Is there a correlation?
涨得更。
I think this is Worth questioning.
Based on local reports collected by NTD, illness-related deaths at China impacting a wide range of age groups.
Судячи з місцевих повідомлень, кількість смертей, пов'язаних із хворобами у Китаї, як раніше, велика серед різних вікових груп.
Getting seen at hospitals requires waiting in line for around 7 hours.
Щоби потрапити до лікаря, треба простояти в черзі близько 7 годин.
The local authorities don't allow people to announce deaths publicly.
Місцева влада не дозволяє публічно оголошувати про смерть. Усі траурні заходи треба проводити вдома, а потім останки доставляють до крематорію.
All mourning has to be done at home, and then the remains must be taken to the crematorium.
Багато поминальних вівтарів встановлюють удома.
Many memorial altars are set up at home.
Щодня в місцевих чатах я чую щонайменше про 8 таких випадків.
I hear about at least 8 cases every day through local chat groups.
У крематорії черга на 3 дні вперед. 6 моїх близьких друзів пішли з життя.
At the crematorium, there's a waiting list, with cremations booked 3 days in advance.
Це сталося через інсульти чи інфаркти. Дуже страшно. Наймолодшому було близько 28 років, а найстаршому за 60.
6 of my close friends have passed away. They were all diagnosed with either cerebral or myocardial.
Моїй найкращій подрузі було близько 40 років.
The Chinese Communist Party has a history of covering up death tolls and infection numbers, both during the COVID-19 pandemic and beyond.
Припускають, що китайська компартія приховувала кількість смертей та заражених як під час пандемії COVID-19, так і після неї. Ми стежитимемо за розвитком подій.
We'll keep you updated as the situation develops.